Всім привіт, народ! Радий вас вітати на моєму каналі. У даному випуску я розповім вам про свій похід до психолога і про те, чи допомогло мені це чи ні. Історія обіцяє бути цікавою, тому всідайтеся позручніше. Поїхали! Почати хотілося б з того, що я за свої 28 років ні разу не звертався до спеціаліста подібного профілю. Щоб не трапилося у моєму житті, як би боляче мені не було, я ніколи не думав йти до психолога. Всі мої проблеми, мабуть, вирішував час. Я просто плив за течією, час ішов, життя змінювалося, біль угасав і так по колу. Та чи нормально жити саме так? Чому не звернутися до спеціаліста, якщо у тебе є якась проблема? Можливо, я цього не робив, тому що вважав себе сильним, тим, хто і сам може справитися з усіма негараздами, або був тим, хто, як і багато людей, думав, що психологи – це для психів. Звісно, це дурня, але я гадаю, ви не раз у житті чули подібну фразу. То як же я дожився до моменту, що мені знадобився спеціаліст? Відповідь на це питання абсолютно банальна. В Україні почалася війна, що зруйнувала абсолютно всі плани на найближче майбутнє. Не те, щоб це було основною причиною мого походу до психолога, але саме з цього моменту все почалося. Навесні 2022 року я збирався полетіти до Британії і працювати на фермі, як і попередні два сезони. У мене був чіткий план. Наприклад, сьогодні я знаходжуся в Україні, навесні їду за кордон працювати, життя рухається, все добре, і мене це абсолютно влаштовувало. Буквально 21 чи 22 лютого 2022 року я зареєструвався на подачу візу в Великобританію, за яку заплатив 300 євро, і не хвилювався ні про що, тому що все було нормально і все йшло за планом. Та це нормально через пару днів перетворилося на якийсь жах. Почалася війна. Йшов тиждень, другий, третій, я просто сидів вдома, не міг відволіктися від новин. Інформації було стільки, що просто фізично не можна було встигнути все прочитати. Чи було страшно? Я б так не сказав. Чи я знав, що буде далі? Ані трохи. Зрозуміло, що коли в країні війна, візові центри працювати не будуть, та й в тому не було б сенсу, тому що виїзд за кордон обмежений. Я повернув свої гроші за візу, і я зрозумів, що застряг в Україні невідомо наскільки, І всі плани пішли коту під хвіст. В перші місяці війни я зняв декілька відео на YouTube і більше не міг цього робити, тому що я не знав, про що говорити і про що знімати. Хіба що про війну, але війни і так вистачало навколо. Тому я вирішив піти стрімити на Twitch. Це було схоже на щось типу я сховався у будиночку, де я у безпеці. Я грав у різні ігри, спілкувався з глядачами, але по факту дуже багато часу я не отримував від того задоволення, тому що часто стрімив як для самого себе, глядачів іноді взагалі не було. Це просто було місце, де безпечно, де мене ніхто не чіпав. Просто хотілося якогось спокою, дочекатися кінця війни та поїхати спокійно працювати за кордон. Після цього у мене був не дуже приємний момент у особистому житті, а такі ситуації бувають морально досить непростими. В моєму випадку так і було. Я не міг про це не думати, в деякі моменти я не міг сконцентруватися і щось робити. Тому я подумав, що було б непогано вирішити якось це питання. Та й в цілому розібратися в собі, зрозуміти, що мені дійсно потрібне і чого мені хочеться. І на питання, як простіше всього перестати про щось паритися, мені всі відповідали: психолог, психолог, психолог. Ну, плюс до цього ще вітамін Д, але психолог звучав частіше. І я подумав, а чому б і ні? Я ніколи не був у психолога, і мені як мінімум цікаво, що і як там відбувається на сеансі, та чи може це взагалі якось допомогти. Знайома мені скинула номер психолога, я записався на сеанс, і вже об 11 ранку наступного дня я чекав біля дверей її кабінету. Психологом виявилася досить мила і привітна жінка, вона просто посміхнулася при зустрічі, і я зрозумів: все, я довіряю цій людині. Звісно, це було не так, але перші враження від спеціаліста були позитивні. Єдине, що мене трохи напружило при зустрічі, це слово «здравствуйте». Але то таке. Далі ми спілкувалися виключно українською. І так, я зайшов в кабінет, зняв верхній одяг, сів на стілець, що стояв біля стола психолога, і прозвучала фраза: «Ну, розповідайте, з чим ви до мене прийшли». І перша моя думка: бляха, з чого ж почати? Я розповів про війну, зіпсовані плани, про YouTube, стріми, про фінансові моменти та про стосунки. Це максимально дивно розповідати щось особисте, те, що ти завжди тримаєш в собі, абсолютно чужій незнайомій людині. Та я казав, як є, і намагався не пропустити якісь важливі моменти, які мене хвилюють. Психолог виявилася максимально приємною людиною, з якою ми навіть встигли похіхікати та пожартувати над деякими моментами. Ну, здебільшого, мабуть, я жартував, але вона нормально це сприймала. Ми говорили, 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 і одна година нашого сеансу пролетіла максимально швидко. Обговорили ми багато чого, та чи дала мені ця бесіда якісь відповіді на мої запитання. Хоча не так, чи допомогло це мені справитися зі своїми внутрішніми негараздами. Так, народ, я багато чого корисного виніс для себе. По-перше, я просто виговорився, поділився з живою людиною тим, що мене тривожить. І це вже нормальна так допомога, тому що живого спілкування в моєму житті досить мало, а штука це ой як важлива.
По-друге, я зрозумів, що ситуація не така серйозна, як могла здатися на перший погляд. Над стосунками можна попрацювати, та за людей, які для вас важливі, потрібно боротися. Як мінімум, потрібно спробувати, щоб потім про це не жаліти. Потрібно більше говорити, більше прислухатися до людини, яку я обрав. Потрібно вміти пристосуватися до індивідуальних моментів один одного та працювати над стосунками, якщо людина для мене дійсно важлива, а вона важлива. Ще до візиту до психолога я зрозумів, що у багатьох моментах я був неправий та вів себе, м'яко кажучи, не дуже добре. По-третє, мені потрібно розібратися зі своїм темпераментом та давати собі час на відпочинок. Коли я не буду нікуди спішити, нічого робити, просто буду лежати та дивитися в стелю, образно кажучи. Тому що, мабуть, 6 місяців стрімів кожного дня, без вихідних – це не дуже просто для мого мозку та тіла. Мабуть, я почав вигорати, це перетворилося в якусь рутину і дуже часто я не отримував від того задоволення. Я зрозумів, що вихідні – це дуже важливо і я спробую про них не забувати. По-четверте, я, мабуть, зрозумів, що мені дійсно важливо у житті. Звісно, на першому місці я сам, але не менш важливим для мене є спілкування та увага. Мабуть, майже всі люди люблять увагу до них, це робить їх значимими, дає їм розуміння того, що вони важливі та потрібні. Для мене дуже важливим є мій YouTube канал, який сам є своєрідним психологом. Я розповідаю історії, ділюся своїм досвідом, якоюсь корисною інформацією, комунікую з людьми та отримую від них якусь увагу, що мені і необхідна. Живе спілкування також для мене дуже важливе, тому що ніякі смски, навіть розмови по телефону не дадуть мені тієї енергії, яку я можу отримати від живого спілкування з людиною. Плюс, якщо наявні якісь проблеми в особистих стосунках, це максимально проблематично вирішити, коли ви знаходитесь на дистанції. Але все ж таки можливо. Також психолог порадила уявити проекцію себе через 10 років, яким я себе бачу і чим займаюся. В моїй голові ця картинка виглядає, мабуть, приблизно так. Окей, я жартую. Хоча, хто зна. Зараз моя задача реально створити проекцію себе через 10 років та якийсь план, за яким я зможу цього досягти. Також я зрозумів, що в деяких моментах я не можу конкретно визначитися, я хочу чогось або ні. І над цим реально потрібно попрацювати. В цілому, похід до психолога виявився досить прикольним. У мене не було досить багато надій та сподівань з цього приводу, тим паче від одного сеансу. Але було цікаво та щось корисне я для себе виніс. Це був цікавий досвід, а головне, можна сказати, що дієвий. Тому що в багатьох моментах, котрі мене хвилювали і яких я не розумів до кінця, у мене з'явилася ясність та я зрозумів, у якому напрямку рухатися. Не впевнений, що колись ще потраплю до подібного спеціаліста, але як мінімум на подкаст-терапію потрібно буде якось зайти. Або хоча б подивитися онлайн, коли буде вільний час. На мою думку, психологи – це як наставники, котрі вказують тобі правильний шлях. Але психолог Тоня, у котрій я був на сеансі, сказала під кінець дуже прикольну фразу. Стосунки – це гра, в яку потрібно вміти грати, а психологи – то стрімери.
І який сенс у цьому точно можна знайти? Питання тільки у тому, хто ж дивиться їх стріми. Якщо у вас є відповідь на це питання, пишіть її в коментарі. А у мене на цьому все. Скоро побачимось. Па-па.